Вітаю у реформатському мисленні. Сьогодні ми зануримось у щось дуже особисте і водночас надзвичайно важливе. Приватний щоденник Девіда Брейнерда, місіонера вісімнадцятого століття. Знаєте, його записи – це не просто хроніка подій, це до болю чесне дослідження душі, що бореться. Це таке собі вікно у глибоку духовну подорож, яка, як на мене, розкриває саму суть реформатського розуміння благодаті. І ми побачимо, як саме ця внутрішня боротьба стала тим горнилом, що викувало його служіння.
Отже, давайте перенесемося у листопад тисяча сімсот сорок другого року. Перед нами молодий Девід Брейнерд. Він щойно отримав призначення стати місіонером серед корінних американців. Здавалося б, ось воно так, вершина його мрії, справа всього життя. Але за оцим зовнішнім фасадом рішучості ховається душа, в якій вирує справжня буря.
Просто вслухайтесь у ці слова, записані на самому старті його шляху. «О, яке я ніщо, який я прах і попіл!» Це ж не якась поетична фігура мови чи, знаєте, фальшива скромність. Ні, це крик душі, це болісне глибоке усвідомлення власної гріховності перед лицем абсолютно святого Бога. І це, власне, і є відправна точка всього реформатського мислення, чесний погляд на себе без прикрас.
І от коли ми починаємо гортати його щоденник, ми відразу ж стикаємося з цією головною, всепоглинаючою темою, гнітючим тягарем власної негідності. І тут мова не про поганий настрій чи меланхолію, це справжнє духовне випробування, яке лежить в основі розуміння, навіщо нам взагалі потрібне спасіння.
І ці почуття не були якимись швидкоплинними, це була його щоденна реальність. Тільки вдумайтесь в мову його серця, почуття великої мерзенності, невимовна негідність. Він пише про бездонну прірву відчайдушного зла всередині себе, про дивовижний тягар провини і навіть про відчуття вічної марності. Це була його постійна гнітюча реальність.
Іноді ця внутрішня боротьба сягала просто жахливих крайнощів. У цьому записі він каже, що відчував себе так, наче замкнений у самому пеклі. І мова тут не про вогонь. Ні, він говорить про найстрашнішу муку – відчуття повної відрізаності від Божої присутності. Це глибоке усвідомлення того, на що насправді заслуговує гріх.
І цей стан, звичайно, прямо впливав на його покликання. Він почувався настільки нечистим, що вважав себе негідним навіть просто бути серед людей, яким мав нести Євангеліє. Ну хіба це не дивовижний парадокс? Посланець доброї новини, який вважає себе непридатним ані для неба, ані для землі.
Але, і ось тут починається найважливіше. Якби щоденник Брейнерда складався лише з цього мороку, це була просто історія депресії. Та серед цієї непроглядної темряви раптом спалахують моменти неймовірного світла. Це інший полюс його досвіду – переживання суверенної Божої благодаті.
Просто уявімо собі цей контраст. Після днів і тижнів відчаю раптом приходить не полегшення, а переживання Божої сили. Зверніть увагу, він не знаходить її в собі, його душа вхопилася за неї, це щось, що приходить ззовні. Він називає це солодкими проблисками божественної слави, які втішають і зміцнюють його знеможену душу.
І це були не просто якісь емоційні підйоми, ні. Вони характеризувалися глибоким особистим переживанням самого характеру Христа. Оця солодкість, ніжність, любов – це не просто його власні почуття, а плід реальної Божої присутності, який він відчував у своїй душі.
І ось що справді вражає. Погляньмо на це порівняння. Ці два стани існували пліч-опліч. З одного боку прірва зла, темрява, жах, з іншого – солодкість, сила, любов. Це не був якийсь поступовий прогрес від поганого до хорошого. Це були постійні духовні гойдалки, де відчай і божественна розрада могли змінити одне одного впродовж кількох годин. І знаєте, мабуть, саме так і виглядає справжнє життя віри у грішному світі.
Добре, але як ця напружена внутрішня битва вплинула на його служіння? Можна було б подумати, що вона йому заважала. Аж ніяк. Вона не просто вплинула, вона його сформувала. Його служіння було буквально викуване у вогні цих страждань.
І що надзвичайно важливо, вся ця внутрішня боротьба відбувалася не в монастирській келії. Погляньмо на його графік. Він постійно в русі, подорожує, проповідує, зустрічається з людьми. Його найглибші духовні битви відбувалися просто в дорозі, серед активного служіння. Це не теорія, це життя.
І тут ми бачимо прямий результат. Його особиста боротьба надавала його проповідям неймовірної автентичності. Коли він говорив про смирення, люди йому вірили, бо він сам щодня відчував свою нікчемність. Коли він застерігав від поверхової релігійності, це було тому, що він знав ціну справжнім духовним переживанням. Його послання було автентичним, бо він сам його проживав.
Тож, чим завершується цей підготовчий період? Можливо, якоюсь тріумфальною перемогою над сумнівами? Зовсім ні. Фінал цієї історії набагато тихіший, але водночас і набагато сильніший. Він полягає в акті рішучої вірності своєму покликанню.
другого лютого тисяча сімсот сорок третього року Брейнерд прощається з друзями і вирушає у свою подорож. Він не відчуває ні піднесення, ні впевненості. Навпаки, він пише, що легше було б лягти в могилу, ніж іти назустріч невідомості. І все ж він вирішує йти.
І ось у цьому полягає вирішальний урок. Його рішеність ґрунтувалася не на відчутті власної сили, її просто не було. Вона ґрунтувалася на послуху Божому покликанню, попри тотальне відчуття власної слабкості. Він йде не тому, що почувається готовим, а тому, що покликаний. І це, по суті, і є віра, що покладається не на себе, а виключно на Бога.
Історія Брейнерда залишає нас із цим глибоким питанням. А що, як наші найважчі внутрішні битви, наше усвідомлення власної немочі і є тим самим ґрунтом, на якому Бог готує нас до своєї праці? Адже тоді слава дістається не нам, а йому, бо його сила, як відомо, звершується в нашій немочі.